Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену нас колись історію. Блін, на вулиці така спека в Києві, я вже перші слова сказав і вже втомився. Тож сьогодні ми відправимось за Київ, в курортну зону, справжній київський приміський курорт під назвою Ворзель. Трикутника дачних місцевостей, які виникли обабіч залізниці Київ-Ковель на початку двадцятого століття, Буча, Ірпінь, Ворзель, саме Ворзель найбільше зберіг курортні властивості, і навіть коли ви об'їжджаєте його по кільцевій дорозі, по Варшавці, кільцевій дорозі Ворзеля, я маю на увазі, ви бачите стелу на в'їзді «Курорт Ворзель». І дійсно ця місцина найбільше в собі зберегла ці цілющі властивості, які потрібні для справжнього курорта. Тут сходиш з вокзалу або приїжджаєш на машині і одразу інше повітря, зовсім інша природа, і тут її збереглося найбільше. Ірпінь взагалі при всій повазі перетворився на звичайне таке комфортне для життя, але таке місто. Буча теж невпинно рухається в тому напрямку, і тільки Ворзель досі зберігає, як і сто двадцять років тому, оці от свої курортні властивості. Я сьогодні покажу вам, що тут збереглося цікавого зі старовини, які тут є цікаві природні об'єкти. Поговоримо про сьогодення, майбутнє і, як завжди, минуле. В першу чергу минуле. Так що сьогодні, друзі, курорт Ворзель. Ну а перш ніж, друзі, ми з вами розпочнемо нашу чарівну міні-мандрівку теренами Ворзеля, його спокійними, благословенними вуличками в обрамленні сосон та дубів, наполегливо прошу підписатися на наш чарівний канал. Вимагаю підписатися на наш чарівний канал. Якщо ви цього не зробили, зробіть це прямо зараз. Адже таким чином ви допомагаєте популяризувати історію Києва, України, наших передмість і відновлювати все те, що забувалося, геноцидилося століттями, в першу чергу споконвічним ворогом Росією. І ми піднімаємо з попелу нашу історію, нашу спадщину, видатні імена українців, так що кожна ваша підписонька – це допомога нашому проєкту. Сподіваюсь, вам це відео зайде. Штрикніть вподобаєчку превентивно, адже за замовчуванням у нас поганих відео не буває. Рекомендуйте це відео трьом друзям, а ті ще трьом, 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 STEPANETS over worldwide and uh, have a fun! <laughs> Сервис з Англії. Якщо вам сподобалась наша робота, можете підтримати проєкт гривнею. Всі реквізити є в коментарях, але пам'ятайте в першу чергу про свою кишеню і про донати на зе ес у. А вже потім можете дріб'язок якийсь скинути нам. І ми розпочинаємо. Тун-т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 ун.
Якщо детально розповідати історію Ворзеля, треба починати з давніх давен, коли це були землі деревлянського племені, це Полісся, прадавня батьківщина деревлян, які потім стали поліщуками. В подальшому, за часів В К Л і Польського королівства, Речі Посполитої, це були землі, які належали Гостомельському маєтку, різним панам. І один з найперших поселенців місцевих був такий пан Піхоцький. Зараз я вирушаю на пошуки його садиби. Цілком можливо, що я й знайду, а може ні. Тому що ну, дуже рясна зелень цього року. Дуже швидко все змінюється. І путівники, якими я послуговуюсь, на жаль, можуть бути вже не актуальними. Але тим не менше, я сьогодні спробую відшукати для вас всі найстаріші об'єкти Ворзеля. Ну а згодом, після прокладання тут залізниці, враховуючи природні умови, дуже гарні, сам Бог, скажімо так, запропонував тут створити курортне поселення, дачне поселення, де відпочивали здебільшого багаті кияни, за що Ворзель також називали генеральським селищем. В Ворзелі є свої історичні зони місцевого значення, локального. Наприклад, поміщиця Кічеєва була власницею одного фрагменту майбутнього селища, який називали раєм на землі. На жаль, вона вимушена була поїхати після жовтневої революції, але й досі залишилась назва Кічеєво, навіть залізнична станція там є. На північній східній околиці Ворзеля знаходився лісовий масив, яким володіла родина Бойків. Бойків ліс зберігся й донині, простягається від околиць Ворзеля до селища Буча, пише Олександр Соколовський. На північній околиці лісового масиву знаходився три невеличкі ставки, який з них був особливо мальовничим з островом посередині. О, цей от остров посередині, де всі купаються. Ці ставки належали поміщику з села Мироцьке німцю фон дер Візу. Тобто я сьогодні купаюсь в ставку фон дер Віза, власника маєтка Піховського, поміщиця Кічеєва. Тобто оце от все місцеві такі Бойків ліс, Ракитне. От. В старі часи тут був густовий, густий сосново-дубовий ліс, який на своїй західній околиці межував з полем. Тут було три невеличкі ставки природного походження, оточені висіяні деревами. Найбільші з них називали ракитами. На жаль, унаслідок перерозподілу ґрунтових вод нині ставки обміліли. Друзі, ну ви це відчуваєте? Київ буквально плавиться. Спека така, що не хочеться нічого робити, не сісти, не встати. Хочеться просто піти в тінь і зникнути. Але саме в такі моменти на допомогу приходить BestShot. Бо спека часто забирає енергію, а BestShot її повертає. Це не просто ковток. Це стартова кнопка, коли відчуваєш себе розрядженим. Я особисто завжди беру його з собою, особливо влітку. Бо коли місто розпечене, а знімати ще купу всього, BestShot оживляє, підбадьорює Він ніби каже: гей, тримайся, ще трошки і ми це зробимо. Тож, коли плануєте прогулянку, контент-день чи просто хочете вижити цим літом, обов'язково не забудьте про BestShot. Смак, що освіжає, енергія, що надихає. Ідеальний супутник вашого літа в Києві. Очманіти. На такій гойдалці з пожежних шлангів я катався, напевно, щоб не збрехати, ну, років двадцять тому. Сьогодні в мене в руках отака книжечка Соколовського Олександра Герольдовича, це місцевий почесний краєзнавець. От, без цієї книги цього відео б не було. Так що шукайте, замовляйте, я не знаю, у Варовському будинку, напевно, ще її можна придбати. Ось, і тут саме зазначено будинок поміщика Пиховського в цьому районі. Маєток Пиховських поляків за національністю знаходився на території нинішнього науково-дослідного господарства Ворзель або Учхозу, як його звикли називати місцеві. Донині зберігся будинок поміщика Пиховського по вулиці Крупській, дев'ятнадцять. Зараз цю вулицю перейменували, але будемо шукати. Тут після революції будинок Пиховських було націоналізовано. У ньому розташовувалась контора колгоспу, який було організовано на основі господарства Пиховських. Під час гітлерівської окупації усіх мешканців будинку переселили. Після війни в колишньому будинку Пиховських упродовж багатьох років містилась контора радгоспу, а згодом учгосп Київської сільськогосподарської академії, себто НУБІПу. І наскільки я знаю, база НУБІПу і до сьогодення розташовується тут. І що головне, я побачив, тут є такий узвіз, брукований, вочевидь, також ще коштом Пиховського, вочевидь. Бруківка досі збереглася і нею чимчикують місцеві автівки. Я навіть велосипедом, в принципі, без зайвих великих клопот і проблем проїхав по ній. Ось так от. Раніше клали на совість. <laughs> Тільки питання, що? Ну ось, згідно з путівником Соколовського, маєток Піховського був тут. Отже, отут на вулиці Яблунській, от може навіть стара доріжка веде. Це була місцина, звідки походить славетне дачне поселення Ворзель. Тоді ще в приватній маєтності одного польського пана. Спека така, що макитру плавить. Ось, конфігурація селища задана цілком залізничним полотном, і вся наявна сітка вулиць в нього вписана. Тобто, все. Тобто вони паралельні і повздовжні залізниці за таким самим принципом розбудови Бучу, Ірпінь. Ну, це було дуже зручно. Поруч залізниця і поруч паралельно проходять вулиці з ділянками садовими, дачними, які або здавалися в оренду, або продавалися на постійне користування. Капець! А це взагалі біля залізниці така модерн. Напевно, якась була громадська будівля. Офігеть. Двері оригінальні збереглися.
Клас. Ні, кронштейни, кронштейни варені вже. Цікаво, що це було первісно таке. Ну точно будівля царської доби, он ще побита кулями вже в наш час. Певно, може була якась управа місцева, саме дачного товариства. Це може бути. Така до неї веде доріжка старої цегли. От, коротше кажучи, невідома будівля, капітальна, в стилі модерн, з оригінальною столяркою, прямісінько в центрі Ворзеля біля залізничного насипу. І що характерно, що характерно, в путівниках ніц про неї не сказано. Так що чекаю на ваші коментарі. Але, вочевидь, будівля була якогось громадського призначення. Тут ще от розташовується зараз Укрпошта і магазин «Домовичок». Так що напишіть в коментарях, хто знає, що це було в старі часи. Одним з першопоселенців саме Ворзеля, як дачного поселення на початку двадцятого століття, став Оршанський Яків Шевелович. Варто зазначити, що на той час придбати землю і жити тут могли тільки люди християнського сповідання. Такі були часи, і така була дискримінаційна політика Російської імперії. І ось на сучасній, за сучасною адресою вулиця Курортна, сімнадцять, Оршанський, перед цим охрестившися, так як він був віруючим юдеєм, купує на Курортній сімнадцять землю, і там з'являється, окрім всього цього, що був його власний будинок, ще і перший в Ворзелі магазин, де можна було придбати все, від меду до дьогтю. Все, я розгадав, бачите, карточка. Будинок на вулиці Мінеральній, побудований на початку двадцятого століття, належав Жозефіні Стефанович. На фоні старий вигляд будинку, сучасний вигляд будинку з аналогічною архітектурою, який знаходиться в селищі Ворзель. А, я зрозумів, це вони Ворзельський будинок видають за Ірпінський. Ясненько. А де ж будинок Уварової? Що, нема? Дуже багато соснових насаджень, чарівних велетнів дубів. Будемо сподіватися, що хоч Ворзель збережуть і не перетворять в майбутньому на якийсь черговий житловий комплекс великого розміру. О, клас! От я дуже люблю, як отак сосни овиваються диким виноградом. Нагадує джунглі якоїсь Амазонії. І тут, бачите, ціла така... Цілий гай таких сосен. Я колись перевіряв правопис сосон. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Сосен чи сосон? Написано лісовий заказник Ворзель. І все це знаходиться прямісінько в самому його центрі. Отакий лісок, бачите? Адже ми сьогодні полюємо не тільки на об'єкти старовини, в першу чергу, що мене приваблює як історика, пошуковця, краєзнавця, збирача фольклору і радикального краєзнавця, а ще і природа. Чарівна поліська природа. Ось. Ну і на вулицю Тюльпановій було б дивно з іншою назвою, хоча в радянський час, здається, була інша. Напишіть в коментарях. Пам'ятка природи місцевого значення. Одне з найстаріших в Україні тюльпанових дерев. Трошки кора позлазила з неї.
От, понад сотню рочків йому. Трошки ми запізнилися, воно зазвичай квітне. З мого досвіду походеньок в Сирецький дендропарк. От кому ліньки їздити в Ворзель, дивитися, як квітне тюльпанове дерево, то приїздіть обов'язково <clears throat> наш дендропарк на вулиці Тираспільській. Там є дерево ще одне, таке навіть декілька. Да не образяться на мене місцеві ворзельчани чи ворзеляни, як правильно, теж можете написати в коментарях, як гречно звертатися до місцевих мешканців, то у нас не гірше, але це вважається одним з найстаріших. Так от, квітне воно десь кінець травня, початок червня. Причому, що цікаво, діапазон може коливатися в залежності від погодних умов. І навіть наукові співробітники дендропарку ніколи наперед не знають точно до, до, до днів, да, там, коли почне квітнути тюльпанове дерево. От, а до цього дерева, я знаю, навіть екскурсії возять. Ну, коротше кажучи, воно таке, поважне, поважне. Шукайте на вулиці Тюльпановій. Взагалі, правильна назва дерева – ліріодендрон. В Ворзелі його посадили в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в садибі секретаря Київської земської управи Жеребцова. А посадили його учні Мироцького, тепер Немішаєвського ветеринарного технікуму. От. Я думав, що насправді тут якась романтична історія, що там якийсь там Терещенко чи хтось ще з заможних магнатів посадив це дерево в знак кохання, як це, знаєте, буває, часто розповідають. Аж ні, тут його посадили учні. І воно є одним з найбільших в Україні. Висота становить близько тридцяти метрів. Вон, бачите, на жаль, є мертві гілки, трошки місцями всихає. А, а діаметр стовбура понад один метр. Тобто таке от видатне дерево. Місцеве диво природи. Взагалі, якщо так подивитися уважно на мапу розташування Ворзеля, він звідусіль оточений річечками. Можливо, я неправильно зроблю наголоси, от місцеві мене поправлять. Мислин, Топірець, Буча, Рокач. А ще є така річечка Грузька. Якщо подивитися уважно на мапу, вони прямісінько звідусіль оточують Ворзель. Ну і, звичайно, тут обов'язково має бути якась водойма. І зараз ми підемо її шукати. Чи може десь покупатися? О, я вже бачу ті тіла, розпечені на сонці. Тут такий он чималий став спостерігається. З місточком навіть. А посередині острівець, ресторан. О, на березі ставка є така православна альтанка. Лабіринтик. Так розумію, що вона була збудована в радянський час, а хрест встановили потім. Як було колись написано на стінах лаври, тільки хрест зробить ворогам арешт. Трошки я тут теж викупався, освіжився. Правда, спека така, що все висихає в момент. А острівець цей я перевірив. На старих поштівках він вже є. Просто в подальшому на ньому пристосували ресторацію. Ну і взагалі, приїжджайте в Ворзель, тут класно. Немає багатоповерхових будинків, немає промислових підприємств. Ну, реально справжній курорт, як місцями ніби час просто от застиг на місці. В гарному розумінні цього слова.
Сподіваюся, що цю адську бензопилу не буде чутно. Оце, коротше, будинок Шульгіна, відомого російського державного діяча часів імперії, який тут відпочивав. От бачите, які тут лежать в кущах монументальні вази. От. Шульгін був е, членом Державної думи імперії, а також він був видавцем такої газети «Киянин». Був ярим супротивником як української влади, так і, на жаль, української, я кажу, так і радянської влади, так і, на жаль, і української державності. Російський монархіст, ідеолог білого руху, один з засновників добровольчої армії Денікіна, що за що в подальшому був ув'язнений і відбував покарання в радянських таборах. Ось будиночок Шульгіна в такому стані. Ай, на жаль, не дуже компліментарному, але і досі тут, незважаючи ні на що, працює банкомат. Виглядає досить дивно, насправді. А ще тут поруч працює адська бензопилка. Зазначається, що це одна з найстаріших дач Ворзеля. В принципі, враховуючи, що тут дуже мало чого збереглося, то, напевно, так і є. Ну і, безумовно, серед усього цього дріб'язку різнокаліберних дач, поодиноко збережених в тому чи іншому стані, звичайно, в першу чергу вирізняється садиба Уварових Терещенка. Це справжня перлина місцевої архітектури. Я колись знімав вже цикл передач про маєтки заможних різних поміщиків навколо Києва. І, напевно, серед усієї цієї когорти в більш-менш принадному стані. Я там сім маєтків зняв колишніх палаців. Там ще були всякі відео і такі коментарі, типу, які ж ти нафіг палаци. Ворзельський кінотеатр посів перше місце в ес ер ес ер. Привіт! Будинок графіні Уварової. Підмогильний Терещенка. Це знаменитий будинок. Ось зліва Наталія Федорівна Уварова, її чоловік Сергій Уваров та мати Надія Володимира Терещенко. Да, це один з особняків знаменитої родини Терещенко, Уварових. Є ще у нас такий будиночок на Липках з дуже сумною історією, адже там проводилися масові страти інтелігенції української. І Уваров, у мене декілька книжок є. Уварови і Терещенки заробляли на цукрі, і от у них була найкрасивіша будівля у Ворзелі. Зараз тут знаходиться музей місцевий, краєзнавчий. Треба обов'язково завітати. Минулого разу щось нам не дозволили знімати, не зрозуміло чому. От, також на початку двадцятих років у Ворзелі мешкав класик української літератури, один із найяскравіших представників розстріляного відродження Валер'ян Підмогильний. А його майбутня дружина Юлія Червінська була донькою місцевого ворзельського священника. Згодом вони побралися, переїхали в Київ, де прожили тринадцять щасливих років.
А в тридцять сьомому році життя видатного українського письменника обірвалося кулею в урочищі Сандармох. Деякий час Валер'ян Підмогильний працював народним вчителем у Ворзелі, про що є меморіальна дошка на будинку Уварову. Також зберігся будинок, де мешкав Валер'ян Підмогильний по вулиці Курортна, шістдесят п'ять, стара адреса Великого Жовтня. Кому от я завжди рекомендую, хто хоче покращити свою мову, збільшити словниковий запас, обов'язково прочитайте Валер'яна Підмогильного міст. Перше, там дуже багато цікавих різноманітних дрібниць побутових, сцени Києва часів НЕПу, ще до сталінського Києва. Ось, і взагалі дуже гарний, гарний в нього слог, такий і словарний запас, і деякі от речення настільки закручені, що просто зупиняєшся і диву даєшся, як таке можна було написати. Справжній майстер українського слова. От, і що дуже цікаво, що окрім того, що в цьому красивому дерев'яному будиночку мешкав Валер'ян Підмогильний, трошки раніше в ньому мешкав піонер авіації Горшков біля літака Ілля Муромець, наскільки пам'ятаю, створеного в тому числі Сікорським. От цей самий будиночок. Так що тут в одній, в одній тій самій будівлі мешкав і знаменитий льотчик, і письменник, класик української літератури. Будинок можна побачити прямо біля вокзалу. Він зарос, але він зберігся, я його знайшов. Ось ця будівля, на жаль, в повному занепаді. А, на деяких мапах взагалі підписана як лепрозорій зірка. Ну, санаторій, вочевидь. Я тут бував ще років шість тому, був ще, ні, десять десь, дах ще був, але вже вона була закинута. Так от, ця будівля, на жаль, в такому не дуже принадному стані. Це справжня історична реліквія. У цьому будиночку у тисяча двадцять дев'ятому році відкрився перший у Ворзелі лікувальний заклад. Приватний пансіонат з водолікарнею лікаря Ес Пе Ердрайха. Це була перша така будівля загального користування, коли Ворзель з приватного дачного селища почав перетворюватися на курорт загального користування. Всередині, звичайно, все дуже сумно. Хоча будівля вважається ніби пам'яткою історії, пам'яткою архітектури. Ну, єдине, що все ж таки трошки гріє душу. Десь там з кущів чутно дитячі голоси, себто <laughs> не все втрачено. Деякі тут ще працюють, бази відпочинку і дитячі табори літні. От, так що обов'язково три будівлю треба зберегти, відновити. Тут було б зробити якийсь музей чи знову таки пансіонат. А так воно заросло, все руйнується. Будівля кінця двадцятих років, хоча цілком можливо, що це була, цей пансіонат було збудовано в пристосованій будівлі ще царського періоду. Хоча цегла радянська все ж таки.
А тут на курортній вулиці посередині є тут церква. Стара бруківка, до речі, теж, вон, бачите, може перекладали, не знаю, якісна. А церква нова, перебудована, а вон там трошки оця от будівля цікава. Оце в тридцяті роки був будинок відпочинку ен ка ве де, тобто чекістів, карателів. І всередині тридцятих тут відбувся збір, дуже цікавий, збір комуністичної партії Західної України. Так вона називалась, чи Заходу України. Справа в тому, що ми знаємо, да, що тоді Захід України належав іншій країні, і радянська влада вже тоді, воліючи під своїм крилом об'єднати дві України заради будівництва великої комуни, створила таку партію. От саме в Ворзелі, у цій будівлі проходив її з'їзд. Колись навіть була меморіальна табличка, кажуть, ну вже нема, збили. Зараз тут знаходиться церковна громада. Такий самшит гарний. В середині двадцятого століття Ворзель стає курортом республіканського значення. Ось тримаю книжечку в руках, яка так і називається «Курорт Ворзель». Вартість п'ятнадцять копійок, ну зараз її годі й шукати. Видавництво «Здоров'я». Таке Київ, вісімдесят другий рік. Курорт Ворзель міститься на одній із мальовничих північно-західних околиць Києва і входить до зони Полісся. Тут розповідається от про курорт, от про перший санаторій в шістсот тридцять другому році. Ми його покажемо зараз, оцей перший санаторій. Я знайшов цю будівлю. На жаль, в поганому стані. Ось. І далі, вже станом на вісімдесятий рік, тут було двадцять вісім оздоровчих закладів на сім тисяч п'ятсот вісімдесят ліжок. Санаторії «Україна», «Зірка», «Орля», «Сонячний», «Прапор», «Свобода», будинки відпочинку «Перемога», «Харчовик», будинок творчості композиторів «Ворзель», санаторій профілакторії Академії наук У С С Р, обкомові профспілки працівників освіти, фабрики інтпошиву, хім-, працівників хімічної промисловості, піонерські табори «Супутник два», «Сосновий», «Дружний», «Юність», «Схід», «Торгмаш», «Схід», «Світлий промінь», «Буревісник», «Стрімкий», «Зоря», «Ялинка», «Енергія», «Світанок», «Дубки», «Берізка». Обов'язково напишіть, будь ласка, в коментарях, де вам доводилося відпочивати в цьому чарівному курорті, на якому написано, от курорт у нас спеціалізується на серцево-легеневих хворобах. Кліматичний курорт Ворзель показаний для лікування серцево-судинних захворювань. Лікувальні грязі, природні мінерали успішно замінюються штучними водними процедурами, озокеритолікуванням, кліматотерапією. М, Навіть в деякий час побутувала така назва «Київський нікуяльник». Кисловодськ. Ну, Кисловодськ це ж рашка, да, ну тьфу його.
От в Ворзелі є також будинок відпочинку композиторів. І ось тут стоїть така колона. В цьому будинку з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по шістдесят восьмий рік, майже п'ятдесят років, жив і працював видатний радянський композитор, ну, український більше, професор, лауреат державних премій Борис Миколайович Лятошинський. Да, Лятошинський, між іншим, учень знаменитого київського композитора німецького походження Рейнгольда Глієра. Тут знак і зверху нота. Ну а сьогодні, вбачаючи великий такий рекреаційний потенціал, близькість до столиці, багато хто з різних відомих українців оселився тут на постійній основі, а не тільки на літній сезон, як це було раніше. Петро Остринський, ну це місцевий волейболіст з Ірпіня, дуже відомий, ще в дев'яності тут мешкав, і з сьогодення я знаю. А потім знаменитий, всесвітньо відомий боксер Усик е, має тут будинок. Лідер групи «Друга ріка» Харчишин також, наскільки мені відомо, мешкає в Ворзелі. Ну а ви можете написати ще. Не обов'язково зазначати точну адресу, все-таки закон про персональні дані, всі діла. Щоправда, я не знаю, наскільки він поширюється на відомих людей, але так чи інакше можете деанімізувати когось ще і написати, хто з відомих людей мешкає в Ворзелі на сьогоднішній день. Ось. Ну, а ті, хто будуть писати мені образливі речі, що типу, що там ти розповідаєш, ти не місцевий. Таке занадто часто буває, це у людей якісь містечкові комплекси, вибачайте. І вони кажуть, що типу, якщо ти тут не живеш, то ти не маєш права розповідати про це місце. Так от, нагадаю таким, скажімо, заїдним панам, що Ворзель – це колишнє дачне поселення Києва, де відпочивали кияни. Так що не місцевий – це точно не про нас. Ну і в цьому відео я свідомо наголошую на тому, що трошки відійду від теми тих подій, які тут стались в двадцять другому році. Вічна слава всім, хто загинув у Ворзелі та його обороні. Багато вже говорили про це і відео про Бучу, і Ірпінь. Не будемо повторюватись. Кому цікаво, от подивіться наше відео про Бучу, там, зокрема, і про бої під Ворзелем. На жаль, YouTube свідомо блокує подібний контент, воно потрапляє просто, дається, ну, сіра мітка, щоб воно не поширилось. Наприклад, в Ірпіні, де я особливо не педалював на війну, там набрався сто п'ятдесят тисяч переглядів, здається, а Буча. Дуже цікаве відео, де давали свідчення люди, які тут переживали все це особисто. Дуже маленький відсоток, дуже маленька кількість переглядів, і воно не потрапляє в рекомендації.
Фух, ну що ж, друзі, наша прогулянка чарівним курортом Ворзель добігає свого кінця. Хоч і курорт, але все одно на вулиці спекотно, плюс тридцять п'ять, я ледь не поплавився. Так що з вас обов'язково донатик за мої страждання, або хоча б гарний розгорнутий коментар з доповненням, прохання морально мене не знищувати за можливі прогалини. От. Ну і плюс зараз є своя специфіка в зйомках, це треш, теж треба розуміти. Не скрізь можна знімати. Так що, будь ласка, доповнюйте, коментуйте, критикуйте, донатуйте, підписуйтесь на Степанця Молодця, щоб не пропустити черговий випуск, присвячений Києву та його навколозем'ям. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо не зробили цього до цього. Репостніть відео. Можете заслати нам донатик, ще раз наполягаю. Прикріплені знизу в коментарях є варіанти, як це зробити. Сподіваюсь, час цей пройшов для вас недаремно. Будемо ще далі. Кому сподобалось, подивіться Гостомель, Ірпінь, Буча, вже все є на каналі. От, так що всім мирного неба, зичу гарної неділі і продуктивного робочого тижня. Побачимось за, за неділю на ваших блакитних екранах. За неділю. За тиждень.